Стаття тридцять три Конституції України гарантує нам свободу пересування. Тому, попри все, ми будуємо майбутнє, створюючи якісні дороги, що з'єднують кожен куточок нашої країни.
Стаття сімнадцята Конституції України гарантує захист суверенітету, тому ми постійно будуємо нові фортифікації, споруди для захисту територіальної цілісності України.
Стаття сорок дев'ять Конституції України говорить, що держава дбає про фізичний розвиток культури і спорту. Ми щоденно приймаємо близько ста п'ятдесяти відвідувачів, які займаються різними видами спорту. Тож подбайте про своє здоров'я вже зараз.
Стаття сорок два Конституції України гарантує право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом, що дозволяє нам працювати та укладати безліч угод з продажу та постачання товару у всі куточки нашої країни.
Стаття тридцять чотири Конституції України гарантує право на свободу думки і слова. Тому ми робимо все від нас залежне, щоб кожен громадянин мав можливість для самовираження за допомогою якісного та енергонезалежного інтернету.
Стаття шістдесят п'ять Конституції України гарантує право на захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Тому ми постійно створюємо захисні комплекси та модернізуємо вже наявні.
Стаття шістдесят вісім Конституції України говорить, що кожен зобов'язаний неухильно дотримуватися Конституції України, законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Тому ми робимо все від нас залежне, щоб забезпечити комфортне сполучення та перес-, можливість пересування між населеними пунктами для кожного.
Стаття сорок три Конституції України кожному громадянину гарантує право на працю. Тому ми робимо все можливе, аби кожен житель нашої громади був забезпечений роботою та активно залучає мешканців сільської місцевості.
Стаття сорок Конституції України. Усі мають право направляти індивідуальні чи колективні звернення або звертатися особисто. У двері приймальні депутата Полтавської обласної ради завжди відчинені для вас.
Стаття шістдесят сім Конституції України зобов'язує кожного сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Тому група компанії «Атлант» утримує двісті робочих місць і сплатила податків до місцевих бюджетів за п'ять місяців два і шість мільйонів та до державного бюджету вісім і вісім мільйонів гривень.